Добре, ще раз говоримо. Пріоритет. Бог – це твої особисті відносини. Пам'ятай, Бог і церква, служіння в церкві – це дві різні речі. Твої особисті відносини – це на першому місці. Друге – це твоя дружина. Третє – твої діти. Четверте – батьки. П'яте – церква і служіння в церкві. Шосте – робота, фінанси, друзі, рибалка, футбол все, і все решта. Всі більш важливі. Коли ви будете триматися цієї ієрархії цінностей, ви будете щасливі, ваше подружжя буде успішне, щасливе, ваші діти виростуть в повноцінній сім'ї, не потрібно буде їм пробачати батьків, що їх не було часу, бо вони там постійно на пиві були, а їм було не до них, і все решта. Ваші батьки будуть щасливі, бо ви будете дзвонити до них принаймні час від часу, або заїжджати в гості. Ну і ваші друзі вже не будуть щасливі дуже, бо ви вже менше на них будете мати час. Находіть час відповідно до ієрархії. Тепер будуйте відповідно до цих е, сфер. І ви будете щасливі. Амінь.